Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео ви дізнаєтесь, як заробляти гроші в інтернеті, використовуючи всього одну програму. Ви будете ходити, вам за це будуть платити гроші, ви будете виконувати завдання, вам також за це будуть платити гроші. Виплачувати вам будуть в криптовалюті, тому попрошу вас поставити вподобайку авансом, якщо відео вам не сподобається, в кінці просто її заберете. Наперед вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Побажати хочу найголовніше – це мирного неба вам над головою. Також, щоб всі ваші цілі, мрії здійснилися в новому році. Обов'язково ставте їх для того, щоб розвиватись і не стояти на місці. А ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до заробітку. Друзі, хочу вам розповісти про цікаву гру від українських розробників. Cryptoprinciple – це гейміфікований покроковий гайд для всіх, хто бажає поринути у світ криптовалюти, але не знає, наприклад, з чого почати. У грі зібрані всі базові поняття та основи системи криптоінвестування для того, щоб новачки у ігровій формі могли познайомитися з Web3. Виконуючи легкі квести, ви навчитеся з легкістю створювати гаманець та виконувати транзакції, купувати чи продавати криптовалюту, а також NFT, реєструватися на біржах, брати участь в аукціонах, отримувати пасивний дохід зі стейкінгу. Рекомендую вам, друзі, зареєструватися у грі та переконатися на власному досвіді, що світ криптовалюти – це легко, цікаво, а саме головне перспективно. Посилання на гру ви знайдете в описі під відео, тож долучайтесь до соціальних мереж проекту, щоб не пропустити важливі новини. В майбутньому гру буде додана можливість заробітку в інтернеті, а на перших користувачів вже чекають бонуси. І так, заробляти ми будемо в проекті IguVerse. Для того, щоб тут взагалі почати заробляти, для початку, звичайно, що потрібно зареєструватись і скачати програму на ваш смартфон. Всі посилання залишаю в описі під відео, переходьте, реєструйтеся. Реєстрація тут дуже простенька, просто натискаємо, що будемо входити через почту. Далі потрібно увійти, авторизуватись через вашу пошту, і після того просто підтверджуємо вхід. В наступному кроці нам потрібно створити свій гаманець. Для цього натискаємо «Створити гаманець» і обов'язково, друзі, обов'язково потрібно записати ось цю сід-фразу. Тут буде 12 слів, або робите скріншот, або записуєте собі десь у ваш блокнот, для того, щоб ці фрази не забути. Якщо ви їх втратите, в подальшому ви не зможете увійти у ваш гаманець. Я зробив скріншот, далі просто вибираємо 3, 5, 7 і 12 слово. Це у мене, у вас можуть бути інші слова. Як ви бачите, я це все підтверджую і натискаю «Продовжити». Гаманець створено і переходимо вже до програми. Далі нам потрібно вибрати тариф. Я вибираю безкоштовний і зможу заробляти 56 центів у день. Звичайно, що тут є платні тарифи, які ви можете вибирати і заробляти там 2 долари 80 центів, 5 доларів 60 центів, але тут потрібні інвестиції. Використовуйте платні тарифи і будете заробляти в декілька разів більше. Ну, це вже інвестиції. Я для прикладу зараз покажу безкоштовний тариф, тому нажимаю безкоштовно. І далі потрібно створити своє NFT з нашої фотографії. Для цього натискаємо NFT з фото.
Я вибрав пса патрона, нажимаю відкрити камеру, далі просто вибираю фото з своєї галереї. Ось і все, свою NFT я майже створив, далі просто вибираємо фон, який буде стояти ззаді нашого патрона. Далі вибираємо ім'я нашому улюбленцю, у мене буде патрон, і нажимаю перейти до наступного кроку. Далі вибираємо безкоштовно або NFT, я вибрав безкоштовно. Далі натискаємо підтвердити і далі вже переходимо до заробітку, натискаємо розпочати гру, і тут потрібно проходити різноманітні завдання. Тобто поділитися своїм посиланням в соціальній мережі, далі потрібно вигулювати тварин, тобто ми підв'язуємо цю програму до нашого трекінгу, тобто це будуть різноманітні програми у вашому айфоні або до вашого годинника, там Apple Watch чи різноманітні фітнес-браслети, ви будете гуляти і також будете заробляти енергію, а у подальшому, звичайно, що ви будете її обмінювати на реальні гроші, BNB. Також потрібно буде грати різноманітні ігри, набирати енергію. Чим більший рівень, тим більше енергії вам за це дадуть. Звісно, тут присутня реферальна система, вона тут є двохрівнева, тобто ви будете заробляти з тих друзів, яких запросили ви, і також з тих друзів, яких запросили ваші друзі. Це збільшить ваш заробіток в декілька разів. Якщо ви при реєстрації вибрали безкоштовний план, ви пограли, вам сподобалось, бачите, що є перспективи у даному проєкті, хочете далі інвестувати, для цього переходимо в колекції, ось тут де є ніби галерея. Далі нажимаємо на плюсик і можемо вибрати будь-який інший план. Бачимо, що є за $99, 159, 349. Тобто, якщо виберемо цей план за $349, ми в день будемо заробляти приблизно $11 84 центи. Для того, щоб обміняти нашу енергію, наприклад, на реальні гроші, нажимаємо на енергію. Далі вибираємо, що ми хочемо обміняти енергію на токен IGU. Мінімальна сума конвертації складає 60 енергій. Зараз вони починають проводити лістинги на різноманітних біржах. Я думаю, це все-таки дасть невеликий поштовх даному проекту і ціна трохи виросте. В подальшому можете продавати дані токени і, звичайно, що фіксувати свій прибуток. Для того, щоб вивести потім наші зароблені гроші, коли ми їх обміняємо на долари, ось нажимаємо «Вивести», вибираємо, наприклад, BNB або Boost, ну або у вас є в їхньому токені. Наприклад, я хочу вивести за Boost. Сюди вставляємо адрес, куди ми будемо виводити, обов'язково переконайтеся, що це є мережа Binance Smart Chain. Після того вводимо суму, наприклад, максимальну, скільки це буде, $100 чи $1000. Також тут присутня невелика комісія, і після того натискаємо «Підтвердити транзакцію». Ось і все, гроші приходять на вашу біржу Binance, на Trust Wallet чи MetaMask, немає різниці, на будь-яку іншу криптобіржу, де зараз токен торгується. Найкраще виводити це на Trust Wallet чи MetaMask, ніяких проблем з цим не буде. Кому сподобався даний проект, обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про нього, чи взагалі будете заходити і інвестувати в даний проект.
IguVerse is the blockchain app designed for pet lovers.
Я також дякую кожному, хто додивився це відео від початку до кінця.
It combines three activities.
Якщо вам не важко, поставте лайк і любий коментар під цим відео, ви допоможете розвивати мій україномовний YouTube канал.
Ну і можете поділитися цим відео з друзями. А на цьому все. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.